Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Fortnite і з нами сьогодні Матвій.
Всім здорово.
Граємо хованки.
Давай, зараз ти. Ні, я ховаюсь.
Ти ховаєшся?
Та.
А, ні, я ховаюсь.
А ні, ти.
Будемо давати підсказки один одному.
Ти на якому будеш поверсі?
Я на дворі.
Ага. Передній чи задній?
Задній, задній.
Задній. Угу.
Так, зараз. Ой, не то нажав. Ой, ні-ні-ні-ні. Вот так.
Як справи?
Все добре. В принципі, все добре, я вже сховався. Матвій вже, Матвій вже вийшов шукати.
Та, я починаю.
Я думаю, ти мене знайдеш, я на такому місці, що знаходять. Зараз чекай, мем дам. Ту-ту-ра, Макс Верстапен.
Опа, а мем, дай.
Я давай, даю.
Хм. Близько.
О, Матвій не може знайти. Не знайдеш, не знайдеш. Блін. Читер. Ти мене не міг вбити. Де ти будеш ховатися, Матвій?
Е, я в хаті.
В хаті на якому поверсі?
М, Перший або вообще підвал.
Поняв. Я вже вийшов на охоту. Ти в хаті точно. На якому поверсі? На якому поверсі, Матвій?
Я ж кажу.
Ти що, в підвалі?
Я вообще можу. Та.
My mommy said no more skibidi toilet.
Де ти мене знайшов?
Туда! Найшов!
Я його зараз накажу.
Press favorite and recommend if you like the
Я тут так сховався якось. Зараз, може, переховаюсь.
Ні, це вже для пару секунд. Або переховуйся, мені так буде покраще.
Так, все. Є. Це вже хоч покраще.
Все, я виходжу на охоту.
Ти там чуєш мої. Так. Так, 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 так. О, как.
Ну, не може стіл стояти перед дорогою, блін.
Ну, це просто провірочка.
Press favorite and recommend if you like the map.
Я вже йду на охоту. А ти де, Матвій?
Другий поверх.
Я вже, певно, чую. Я вже чую, де ти?
Я вже тобі забагато мемів підсказав.
Ти в цій кімнаті, ти мене бачиш?
Бачу.
Ага. Що, в цій кімнаті?
Може?
Я буду по всьому стріляти. Що тут? Ти де?
Не знаю, зараз включу світ.
Дай мем, дай мем.
Ні, це дуже близько. Ні. Відійди подальше.
Ти десь тут.
Може?
Так а де ти? Ти в цій кімнаті?
Може. Відійди, я тобі дам мем. Але відійти.
Кінець.
Ні, ти подумав, реально, що це просто.
Ні, я по всьому стріляв, по всьому бачу.
Press favorite and
Потужно.
Ховаюся я.
Я тут заходжу в будиночки. Не знаю, які.
Так. А я на, я на дворі, я на дворі передніми.
Скажіть, де він, будь ласка.
Я на передньому дворі.
Угу, це буде важко. Скажіть, підписники, де він? Щоб я його не...
Підписники! Підписники.
Підписники.
Пішники. Він вийшов на охоту.
Бачиш мене?
Я не там.
Ти ще далі?
Ні.
Мем, дай.
Я точно не там. Ти не почуєш мене. Я, я взагалі не там. Молодой чебурек не може мене знайти. Ех, зараз мема дам.
My mommy said no more Skibidi
Так ти не дав.
Я даю.
toilet.
Ну, ти мене бачиш.
Я тебе бачу. Ну я не там, а твій. Ну це точно.
Ну, у цій стороні.
Та.
Угу.
Біжить.
Я щось почув.
То не там. Я тобі чесно кажу, я не там.
Я- Я вже знаю, що ти десь тут.
Ти не можеш мене знайти?
Ах, ти був в дверках, значить. Ти мене... Я зараз біля тебе, так?
Не знаю.
Так. <laughs> Good night.
Як ти мене замітив?
Я побачив тебе.
Потужно. Де ти стоїш? Ну ти на подвір'ї, в хаті. Де ти?
Я в хаті.
На якому ти поверсі, молодий чубрик?
Другий, перший.
Другий, перший. Я вже виходжу. Ти на першому? Ти на підвалі? Ні, ти не в підвалі.
Я тебе взагалі не бачу.
Ти на другому. Так. Ти знову коктейль? Ну-ка дай. Ти що тут? Я урон побачу.
Те. Але як ти мене не вбив?
А я не знаю, я щось. Я думаю, якщо я на тебе. Я думаю, якщо диви.
Press favorite and recommend if you like the map.
Типа, диви, якщо я пройду сквозь тебе, значить той.
Thank you.
То я думаю, що то ти. Але я побачив твій урон і поняв, що це ти.
Ай, Матвій, я тобі теж не буду казати, де я. Ну я скажу, що я в будинку.
Я сказав перший, другий.
Ти був не казав.
Я сказав перший, другий.
Ну, я теж скажу перший, другий. Я таке хороше.
Ну, але ж бо я був так якби на сходах. Я туди і туди.
Ну, я то, типа, теж.
Там?
Ай, яке же містечко хороше.
Ти там теж тоді?
Не знаю.
Ну, перш... Почекай секунду. Дебілку.
Матвій вийшов на охоту.
Чи ж?
Ні, я тебе не бачу, но я тобі даю мемі. Мяу-мяу, мяу-мяу.
З, з одним вистрілом тебе вбити, якщо мені це вийде.
Тобі це не вийде.
Не знаю. Але я сумніваюсь, що.
Я більше на другому поверсі.
Все, соло.
Я тебе бачу.
Я десь біля тебе. Мем, будь ласка.
Чекай.
Ну, ти мене бачиш.
<laughs> Та давай вже використовуй той один вистріл.
Я його не просру.
Як? Тебе чи ти?
Ну, от ти так кофі не може стояти. Який дебіл там.
А?
Ну там ніхто не поставить кофі, ти що? Там ж геніально.
Press favorite and recommend if you like the map.
Ой, боже мій. Давай без підсказок.
Thank you.
Просто ти, ми там по звуку орієнтуємось.
Ні, ну хоча б под поверх і все.
А я ні. Просто по звуку орієнтуємось, да. Не підказуй.
Ну, ти собі згідно робиш.
Зараз не підказуй. Виходжу я на охоту.
Е,
Не кажи. Ти десь в хаті? А підсказки давай можеш.
я на... Я в... На... Блядь. Я в хаті.
Ой. Та хоч прийдіть. Да де ти?
Я не знаю.
Ну-ка, перни ще раз. Ще раз, ще раз, ще раз. Ти десь тут чи що?
Не знаю.
Ти не... Ой. Посидимо, подумаємо. Що прийди. А де ти?
Не знаю.
Ти мене бачиш?
Я тебе навіть близько не бачу.
А тут?
Ні.
Що, здіваєшся? Ти на другому поверсі?
Я тебе не... А?
Боже, я того дум. Що тут?
Я тебе не бачу.
Ти на другому чи де?
А я тобі таку люту підсказку дав.
Я ж бачу, де. Мені урон, урон підсвічується.
Ну, я тобі Ну, я теж тобі завжди бачу урон.
Я зараз прийду, з вами буде говорити оцього молодой чебурек. Все, я вже включив, давай.
Я вийшов на охоту. Я вийшов на охоту. Я його шукаю. Де той дебіл може бути? О, как. Де він? Скажіть, де він, будь ласка. Він за стіною, скоріше всього. Скажіть, будь ласка.
Так, я тут, дорогі підписчики.
Добре, люди, підскажіть мені, де він.
Він щось балакав? Ти щось балакав?
Ні, блін, мовчав. Скажи, мам. Та ти на дворі десь.
Ні.
Ні?
Ні, я в хаті.
Ти де?
Я тобі пукаю тут.
Ну ти, ти на другому?
Та.
Угу. Я був на першому вообще-то.
Ну я так теж думав. Я тобі прижу тут.
О как. Добре, друзі, всім пока. Сьогодні зараз ми закінчуємо це відео. Всім пока.